Доброго дня! З нами сьогодні Олександр Побот, капітан команди Sharks. Олександре, які враження від стартової гри? Чи виконала команда завдання на гру?
Добрий вечір. Ну, перша гра, вона така втягуюча, принципово було дуже багато помилок. От, але перемога — це є перемога, тому, в принципі, грою задоволені і, ну, будемо далі дивитися, що по турніру буде.
У вас сьогодні було декілька нових облич. Чи не важко було грати хлопцям?
Поки що розуміння не дуже багато, було тільки одне тренування. От. Ну, далі будемо зігруватись, думаю, буде покраще.
А як ви вважаєте, які шанси команди Sharks на перше місце в групі?
Ну, враховуючи, що вже одна перемога є, шанси стали трошечки більше, ніж до початку цієї гри.
Добре, дякую вам. Щасти вам в наступних іграх.
Дякую вам, дякую, до побачення.
Добрий вечір. З нами сьогодні капітан команди «Майстер» Сергій Кічук.
Добрий вечір.
Сергій, ну, ви почали сьогодні з поразки. Які враження? Як вважаєте, чому не вдалося сьогодні продемонструвати свої найкращі якості?
Вийшло так, що команда перестраюється, багато нових облич в команді, не всі розуміють, що вимагає тренер. І за цього такий результат по грі, в принципі, було непогано. Є над чим працювати, показала ця гра, що в тренера є робота. Команда Sharks, ну, дуже хороша, досвідчена команда, яка показала, що наші помилки, наші слабі міста.
Сьогодні травми зазнав Олексій Терещенко. Наскільки важливий цей гравець для команди?
Це ключовий гравець команди. Це, ну, дуже велика втрата і травма там серйозна, і, мабуть, до кінця турніру ми його не побачимо. І ще у нас ряд гравців теж ключових травмовані, тому у нас сьогодні такий склад буде.
Влітку ви здобули срібний кубок Ліги Свободи. Як вважаєте, чи зможете повторити цей успіх на цьому кубку?
Хотілося б, хотілося б. Будемо боротися, будемо старатися. Час покаже.
Добре, дякую вам, щасти вам в наступних іграх.
Дякую, до побачення.